В рамках проєкту «Пліч-опліч» у Великоберезовицьку громаду завітали учні та вчителі з Святогірської громади, що на Донеччині. Для гостей підготували насичену програму. Детальніше про візит дізнавались журналісти Терену.
Ми приймаємо делегацію учнів та вчителів Святогірської громади. Протягом 5 днів вони перебуватимуть у нас.
Це більше діти, які найбільше активні, які приймають участь і в олімпіадах, і в конкурсах, які живуть на території громади.
У перший день візиту діти відвідали Гаївки та побували в Настасові. Попереду ж їх чекають майстер-класи, екскурсії та інші пізнавальні заняття.
Я дуже рада, що мені випала можливість приїхати сюди, побачити нові місця, відвідати нові місця, також познайомитися з багатьма людьми. От поки ми були в дорозі, я вже знайшла декілька потенційних подруг. Дуже, дуже рада, що я сюди потрапила.
Співпрацюють Великоберезовицька та Святогірська громади в освітньому, культурному та гуманітарному напрямках. Зокрема, уже провели 3 телемости між освітянами, працівниками культури, учнями та очільниками громад.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.